Вервиця до Миколая Чудотворця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і учителю усіх, хто з вірою звертається під захист Твій і щирою молитвою благає Тебе. Поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її. Збережи нашу українську державу, допоможи нам перемогти у цій жахливій війні. Захисти весь світ і збережи святими Твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошесті, потопу, вогню, меча і наглої смерті всяку людину захисти. І як помилував ти трьох чужинців, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. О святий Миколає, наш найкращий Отче, провадь нас дорогою любові та смирення до Бога. Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас. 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 О святий Миколає, наш найкращий Отче, провадь нас дорогою любові та смирення до Бога. Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас. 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 Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас.
О святий Миколає, наш найкращий Отче, провадь нас дорогою любові та смирення до Бога. Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас. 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 О святий Миколає, наш найкращий Отче, провадь нас дорогою любові та смирення до Бога. Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас. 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 О святий Миколає, наш найкращий Отче, провадь нас дорогою любові та смирення до Бога. Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас. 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 Милосердний Небесний Отче, ми дякуємо Твоїй ласкавості за те, що Ти призначив для нас святого Миколая заступником і опікуном. Веди нас через все життя дорогою Твоїх заповідей, щоб ми, покликані Твоєю благодаттю, могли служити Тобі за Його посередництвом повіки зі святими у небі. Через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.